У неділю 19 жовтня у Золочеві відкрили уже третій дитячий майданчик за підтримки народного депутата України Лідії Котеляк. Будівництво такого потрібного місця відпочинку для дітей у житловому масиві вулиці Героя України Степана Бандери відбулося з ініціативи Ірини Домарецької.
Слово від мешканців Ірині Домарецькій, саме вона найбільше бігала, підбивала всіх: давайте будемо тут робити роботу, давайте будемо робити майданчик. Прошу, Ірина.
Шановні золочів'яни, дорогі сусіди, гості нашого двора. Тут, у цьому будинку, мешкають мої батьки. Тут промайнуло моє дитинство. Тут завжди збиралося багато дітвори. Тут зароджується справжня міцна дитяча дружба. Тут під пильними поглядами сусідок відбуваються перші побачення. І мені дуже приємно, що сьогодні тут такий гарний дитячий майданчик завдяки народному депутату України Лідії Котеляк, завдяки нашому міському голові Ігорю Гриньківу, завдяки багатьом людям, які тут впродовж цілого тижня працювали, не покладаючи рук зранку до пізнього вечора. Від імені усіх мамів, татів, бабусів та дідусів я хочу щиро вам подякувати, Лідія Леонідівна, за те, що в такий складний час ви подарували радість нашим дітям, здійснили їхню дитячу мрію. Дякуємо вам. А діти, в свою чергу, також приготували вам подарунок.
Вашого дозволу, сьогодні я після нашої зустрічі відправляюся до Києва. Завтра позачергова сесія Верховної Ради. І за вашим дорученням оцей пляцок, цей хліб я прошу дозволу передати у військовий київський госпіталь, тому що там декілька наших поранених лікуються, отримують лікування, і в тому числі з Золочівського району, село Гологори. Дуже тяжкий хлопець, дуже тяжкому пораненні. І ми з мамою домовилися завтра зустрітися. І я думаю, що це буде найкращий подарунок і правильний, правильний такий людський подарунок. Я завжди Згадую і пам'ятаю слова, які мене ще вчили в школі. В силі людини сила громади, сила держави. І справді, тільки разом, спільними зусиллями можна зробити багато добрих, корисних справ, так як і сьогодні. Завдяки вашій ініціативі, вашій наполегливості, завдяки нашим з Ігорем Михайловичем можливостям і винаходом фінансування, сьогодні ми всі маємо свято. Я як мати трьох дітей, а найменшому тільки 7 років, то я ще пам'ятаю, наскільки важливо, щоб діти мали можливість погуляти, побігати, тому що наші діти мають вирости сильними.